Я не думав, що біт про сумних чоловіків стане головним жартом цього концерту, але відчував, що його варто записати.
I didn't feel the sad men thing was like a central part of my special. I just knew that it was worthy of being in a special. I felt.
Чоловікам не можна бути сумними. Нам дозволено бути в двох станах: або злими, або в порядку. Крапка. Це нормальні прояви для чоловіка. Чекаю на негативні коментарі.
Comes the negative comments.
Анатомія жарту з Білом Бьором. Ти можеш бути злим, як от «Ісусе Христе, хто це тут поставив? Скільки ж, блядь, разів треба казати, щоб тут нічого не кидали? Ісусе Христе, хтось може впасти і зламати собі шию на». Я раз сказав, потім ще 100 разів повторив, блядь. І що робить дружина? Просто закочує очі. Ой, відправлю його на двір, хай походить та заспокоїться. Кину йому пива, все з ним буде нормально. Так, з ним все буде добре, правда? Тобі можна бути або таким, або в порядку. Як справи, Біле? Я в порядку. Точно? Так, точно, я ж сказав, що в порядку. Нащо мені казати, що я в порядку, якщо я не в порядку? І все твоє життя проходить ось так. Публіка – це універсальний тест для жарту.
Crowd is the ultimate test for a joke.
Якщо жарт не заходить, я можу і далі його перевіряти, якщо вірю в нього.
If I do a joke and it doesn't work, then it just all comes down to how much I believe in it.
Але якщо я постійно отримую однаковий фідбек, то не мусолитиму його до останнього.
But if I keep getting the same feedback, I'm not going to die on the hill.
Ви ж платите гроші, щоб розважитись, а не дивитись, як я втуплююсь у свої чернетки, намагаючись сказати щось глибоке.
At the end of the day, I know that you paid money to be entertained, not to watch me stare at my shoes and try to say something deep.
Процес. Часто буває так, що я щось скажу, моя дружина або друг засміється, і тоді я ледве не вибачаюся, кажу: вибач, але я маю розповісти це зі сцени.
What happens is a lot of times I'll just say something, my wife laughs or a buddy of mine will laugh, and then I almost apologize. I think I'm going to have to take that to stage. And if I remember, I remember.
Якщо я згадаю жарт, то згадаю.
If I don't, I don't.
Якщо ні, то ні. Я не з тих, хто під час розмови каже: зачекай, но треба записати.
I'm not that guy in the middle of a conversation. Oh, can you hang on a second? You know, I got to write that. I don't do that.
Я так не роблю. Раніше робив.
I used to do that. I don't do that anymore.
Але більше ні.
I respect people that do it that way, but for me, what that does is gets me locked in here.
Не маю нічого проти, якщо хтось так робить, просто, як на мене, жарт має засісти тут. Біт. Люди думають, що в житті я такий самий, як на сцені.
People think I'm like how I am on stage all the time, just walking around going, oh, look at this.
Ходжу такий, ви тільки погляньте на це, ніби я постійно так роблю.
Like I'm doing that all the time. <laughs> So for me to say I have like depression issues, like I just think that struck them as funny because it was just something new as opposed to being like, you know, if I say I have anger issues and they laugh, I get that they're laughing because that's what I'm showing them.
Тому, коли я кажу, що у мене проблеми з депресією, це може здатися кумедним, бо це щось нове, що відрізняється від того, коли я кажу, що у мене проблеми з гнівом, і люди сміються. Я розумію, чому це смішно, тому саме це я і показую. Але тут я ще й кажу, типу, дивіться, що стоїть за цим.
But like if I'm going like, hey, here's what's behind that. Recently, I have depression issues.
Нещодавно зрозумів, що у мене проблеми з депресією. Я повірити не міг.
I couldn't believe it.
Мене завжди бісили люди, які «О, в мене депресія!
I always hate when people, oh, I'm fucking depressed. Get up, you fucking pussy. Just get up and plow through it.
Завали їбало, просто вставай і долай це».
Like the rest.
Всі ці «в мене клінічна депресія, я навіть підвестись не можу».
I had no fucking empathy.
До них у мене взагалі не було емпатії. Я раніше дивився на них і думав, що з ними не так.
I used to look at those people like, what the fuck is wrong with them?
А в самого було точно те саме, взагалі не усвідомлював.
And I had the exact same thing. I had no fucking idea. You know, I don't have.
Біт про сумних чоловіків з'явився через те, що я сам був таким.
Sad Men bit came about from being a sad man.
Я думав, що це нормально, звичайна справа, нічого такого.
I thought I was regular, normal, whatever that is. And then I took mushrooms a couple of times and I learned some things like, oh, wow, man, I'm like stuff that I didn't think affected me, affected me.
А потім я кілька разів з'їв гриби і зрозумів дещо, я такий ого. А речі, які я вважав, на мене не впливають, насправді впливали. Гриби стали тією штукою, через які я такий о!
Mushrooms was the thing that I was like, oh. <laughs>
Я й не усвідомлював цього.
I didn't realize this.
Перший грибний трип був шалений.
That first mushroom trip was insane. Now I'm like, I've worked out a lot of stuff.
Зараз я вже багато речей пропрацював, а коли я був під грибами, я відчував увесь цей сум і інші емоції, але не записував нічого з цього.
When I was on mushrooms and I was feeling all of that sadness and all of this stuff, I know I wasn't writing anything down or anything.
А цей біт про сумних чоловіків з'явився, мабуть, після 3-4
That sad man bit probably came like 3 or 4 trips later with mushrooms.
подібних грибних трипів.
And I really respect mushrooms.
Взагалі я поважаю гриби і не приймав їх просто по фану.
I don't just do them to do them to be goofy. Like I did one time when I went to a Billy Joel concert.
Одного разу я зробив так на концерті Біллі Джоела, і це закінчилось погано.
It did not turn out well. I do it to learn, and I only do it like once a year, once every year and a half.
Я їв їх, аби навчитись чомусь. І я робив це максимум раз на рік-півтора, найбільше.
The first time I did it is when it was the most learning.
Я дізнався у перший раз.
It was like a 3-month thing after.
І цей процес тривав місяці 3, мабуть. Хтось тоді сказав мені: знаєш, гнів – це просто біль.
Somebody said to me one time, said, anger is just pain. It's just hurt.
Це рана. Я почав про це думати.
And I started thinking about that. Keep it in the hurt, not in the anger.
І тримати це в площині болю, а не гніву.
It's just the next logical question.
Але виникло наступне логічне питання.
Well, why am I hurt?
А чому мені боляче?
And then it became that.
Коміки часто ведуть дуже глибокі розмови, і у багатьох моїх одружених друзів були схожі ситуації.
Comics, we have really deep talks a lot of times, and I noticed a lot of my married friends were in a similar situation.
Вони наче любили свою партнерку, але типу, нащо одружуватись і почуватись вдома самотнім?
Like they loved the person that they were with, but like to be married and come home and be lonely is something that needs to be addressed.
Ця проблема потребує вирішення, але я не впевнений, що багато чоловіків знають, що з цим робити.
And I don't know that a lot of guys know how to do that.
І якщо ти не знаєш, що з цим робити, жінка не винна, що вона не здогадується, що ти в такому стані.
And if you don't know how to do it, it's not the woman's fault that she doesn't know that you're like that. It evolved through all of this stuff.
І це переросло в цей біт. У мене немає клінічної депресії, в мене звичайна депресія.
I have like clinical depression. I have regular depression, you know? Stuff, fucked up shit happened to me.
Типу багато сталося в моєму житті, але я ніколи з цим не розбирався.
I never dealt with it. I just kind of kept putting it over here, you know?
Просто відкладав кудись, воно просто якось висить у повітрі і час від часу трогає мене за плече і таке: ну що, готовий розібратися?
It just sort of floats over here. Every once in a while, it taps me on the shoulder like, hey, you ready to deal with this shit?
А я такий, ну, може й готовий.
I'm like, okay, maybe. Or I could scroll on Instagram and watch some guy refurbishing old skillets for like the next 3 hours.
Або ж я можу залипати в стрічку інстаграму і дивитись, як якийсь чувак реставрує старі сковорідки наступні 3 години.
See? Yeah.
Отак. Я краще до 3-ї ночі дивитимусь, як люди відчищають тротуари і під'їзні доріжки струменем води, ніж почну розбиратись з тією хернею.
Oh, yeah. I'll stay up till 3 in the morning watching people like power wash like sidewalks and driveways rather than unpacking that shit. I just made this rule in my head that I didn't care.
І тоді я сам собі придумав, що нібито мені все одно.
I was just like, I don't give a fuck.
Я такий, мені пофігу, байдуже.
I don't care. I would just say that in my head.
Постійно собі це повторював, вважав, що я крутий, я ж не якась сучка скигляча.
I thought it meant I was tough. I'm not some whiny little bitch or whatever.
Але насправді так, мені було боляче.
But the reality was, yeah, it did hurt me.
Тож то було початком прояву моїх почуттів, і гриби до цього підштовхнули.
So that was the beginning of me walling off my feelings. So mushrooms kind of brought that out.
Потім я почав розповідати про це зі сцени, розповідати своїм одруженим друзям.
Then I just started talking about it on stage, talking to other buddies of mine who were like married and stuff. The spotlight is really on the wife a lot of times and what we need to be doing and what we need to not be doing.
Зазвичай вся увага приділяється жінкам, тому що нам треба робити і чого не треба робити. І почуття чоловіків залишаються на дні.
And as a guy, you're standing down at the bottom, and a lot of women don't want to hear that, but it's true.
Більшість жінок не хочуть про це чути. Але це правда, бо це переважно їхнє шоу.
Like it's the them show a lot of times.
Тому треба вчитися розмовляти з ними про свої почуття.
So you have to learn kind of how to like communicate to them that you also have feelings, and you have to do it in a non-guy way, which is basically talking about your feelings, which I find weirds women out <laughs> because they're not used to men talking like that.
І робити це треба не по-чоловічому, тобто саме казати про свої почуття. І, гадаю, жінкам це здається дивним. Тому що їм незвично таке чути від чоловіків.
Right. So it took about 3 days before my wife noticed, right?
Тож минуло десь 3 дні, перш ніж моя дружина щось запідозрила. Зрештою вона каже: чуєш, що з тобою?
She goes, hey, what's going on here?
Каже, все в порядку?
She's like, is everything all right?
Я відповідаю, ні.
And I was like, no.
Вона така, так а в чому справа?
And she's like, what's the matter?
І вперше за 20 років нашого знайомства я дійсно поділився з нею своєю емоцією.
And for the first time in 20 years of knowing her, I actually communicated an emotion.
Клянусь Богом, вона питає, що сталося? А я відповідаю: мені сумно. Вона не знала, що їй, блядь, робити. Реакція на жарт в турі.
The first time I tried it, it was probably at the Comedy Store.
Гадаю, вперше я розповів його в Comedy Store. Ти відчуваєш, коли люди реагують на щось нове.
You sort of feel a new chunk coming, and I never record because I never listen to it.
Я ніколи не записую виступи, бо все одно їх не слухаю. Але іноді воно і так зрозуміло, коли ти щось кажеш вперше і відчуваєш, що це ідеально.
But then every once in a while, the first time you say it, it's like, it feels like it was perfect.
Наступного вечора ти намагаєшся згадати, як саме ти це казав, але причина, через яку це було ідеально, в тому, що не було іншого моменту.
And then the next night you're trying to remember how you said it. But the reason why the first night you said it was perfect is because there was no other time you said it.
Ти знаходився в теперішньому часі і сказав, як є.
You're like present. So you're just saying it.
Тож трюк у тому, що наступного вечора треба забути минулий виступ і просто розповідати, але це важко, тому що це вже було.
And then the trick is the next night to forget the first night and still talk about this, which is hard because you already did it.
Тож я такий типу, в пизду все, просто скажу, мені сумно.
Yeah, I just told her, I just said I'm sad. She just went like, oh.
А вона, о.
She's like, was something I did?
Вона, це я щось зробила?
Did I do something?
Я щось не так зробила? Я кажу, ні, у нас з тобою все чудово.
I said, no, you and me are great. You and me are great. This is some shit from a long time ago, that I just been thinking it's been coming up and all of that.
Це все якісь штуки з минулого, про які я просто почав думати. Вони постійно дають про себе знати, і все це мене турбує.
It's just been really bothering me. She goes, oh, okay, well, I'm sorry.
А вона, окей. Ну, шкода. І коли я розповідав цей жарт зі сцени, реакція чоловіків на нього, те, як вони з нього сміялися, все це дало мені зрозуміти, що я натрапив на щось, що відгукується не лише мені.
Sort of playing with it on stage, the reactions that I was getting from the guys, the way that they were laughing, let me know that I was onto something that was beyond myself. It's sort of one of the really fun things about doing stand-up is when you think that you're doing this little personal thing and you're thinking, like, is anybody going to get this?
І це одна з найприкольніших речей у стендапі. Коли ти думаєш, що розповідаєш щось суто особисте, думаєш такий, хтось взагалі це зрозуміє, комусь це знайомо, і зрештою отримуєш цей гучний сміх, що думаєш, ага, тобто я не один такий, вони сміються не через те, що вважають твої жарти дивними, а тому, що вони їм відгукуються.
Is anybody relate to this? And then all of a sudden you hear this bigger laugh and it's like, oh, that went beyond we're laughing because we think what you're saying is strange. It's like we're relating to this.
Сетап. І що дивно у чоловіках, ми відчуваємо всі інші емоції.
And what's weird about a guy is we feel all the other emotions, right?
Так, меланхолію, сентиментальність, насолоду від заходу сонця, всю цю фігню.
Melancholy, being sentimental, enjoying a sunset, all of that type of shit.
Але оце все у нас називається просто гейство.
But all this in here is just called gay, right?
Так?
It's just a giant bag of gay.
Це просто здоровенний мішок гейства.
You swing it over your shoulder and you fucking throw that in the woods.
Закидуєш його собі на плече і просто, блядь, викидаєш у ліс. Жарт про здоровенний мішок гейства я придумав десь за тиждень до зйомок спешлу.
All this in the middle is just a giant bag of gay. I came up with that probably like a week before doing the special, and I was just riffing on it.
Я просто докручував жарт. Такі чуваки, як Дейв Аттел, навчили мене, що жарт ніколи не закінчується, і це спосіб не втомлюватися від своєї програми.
I learned from guys like Dave Attell that a joke's never done. And it's also a way to not get tired of your act. When I was growing up, if you expressed anything, you either could laugh or be mad.
Коли я дорослішав, все, що було дозволено проявляти, це або сміх, або гнів. Ти або злий, або в порядку.
You were either fine or you were upset, and those were the two emotions you were allowed to have as a guy.
Оце дві емоції, які були дозволені чоловікам. А якщо ти якийсь інший, ти одразу викликаєш підозру.
Anything else that you did in there, you were suspect.
І це призводить до того, що тобі або надеруть сраку, або обізвуть геєм чи щось таке.
It could lead to, like, getting your ass kicked, being called gay, or anything like that. So you just learn early on, like, okay, this stay away from all of these, like, feelings and stuff.
Тому від початку ти такий: окей, треба триматися подалі від всіх цих зайвих почуттів.
Men can cry.
Чоловікам можна плакати. Це важлива емоція, але ми поводимося так, ніби це якась аномалія, ніби потрібен лікар, який допоможе позбутися цього.
It's a valid emotion, but we act like it isn't, like it's this anomaly, like you need to go to the doctor and get rid of it.
І насправді це цілюща річ, хоча нам і не дозволено плакати.
And it's this really healing thing, but we are not allowed to do it. And this is the thing, too.
І проблема ще в тому, що більшість жінок не хочуть бачити, як їхній чоловік плаче.
Most women do not want to see their guy cry.
Цього не хочуть бачити ті, хто вважає, що у центрі всього лише вони.
They just don't want to see that because it's still about them.
І просто вийшла з кімнати.
And then she just walked out of the room. <laughs>
Я навіть розізлитись на неї не міг. Я просто заздрив такий. Бля, я навіть не знав, що так можна. Вони такі, я думала, мій чоловік жорсткий.
Thought I was with a tough guy, and if somebody came through the door, that makes them feel in a weird way, I think less safe.
І тепер при якійсь загрозі вони почуваються менш захищено.
I don't know what it is.
Не знаю, чому так.
A guy in a relationship, you're like at the supermarket, and as far as emotions, you have to be in the 8 items or less, and women can come up with like 2, carts full of stuff.
Чоловік у стосунках, як у супермаркеті. Коли стосується емоцій, вони не купляють більше 8 товарів, щоб в руках донести до каси. А жінка може котити хоч два повних візка.
Can I get a price check on daddy issues or whatever?
А проблеми з батьком по акції, бо жінкам дозволені всі ці емоції.
You know, they're allowed to bring it all.
Панчлайн. Не звертай увагу на мене. Я просто буду тут ходячою депресією. Але поки ти щаслива, я теж щасливий. Не звертай уваги на мене. О, глянь, я вчуся готувати тонкі млинці. Так, вчуся пекти тонкі млинці. Це відсилання до млинців взято з життя.
Me using the reference of a crepe was true, and I actually did buy a crepe thing, whatever you call it, with the little knife and everything.
Я справді придбав штуку для приготування млинців, не знав, як вона називається, з маленьким ножем і все таке.
I've yet to even use it.
І хоча я так її не використав, я це зробив, бо мені цікаво вчитись чомусь новому.
But I did it because learning new things fascinates me, slash it's a way to not deal with my bullshit.
А ще це спосіб не розбиратися зі своїми загонами.
<laughs> Oh, look, I'm going to try this.
Ну що ж, спробуємо це.
So that was the bit.
Звідси цей жарт. Ого, Біл, у тебе так багато інтересів. І ця частина жарту, як на мене, найкраща, коли я кажу: ого, Біл, у тебе так багато інтересів.
That was the part of the joke where I felt like it really took off, when it's just like, oh, wow, Bill, you have so many interests. No, just sad.
Ні, просто мені сумно. Ні, просто мені сумно. Просто сумно, знаєш. Намагаюсь заглушити голоси в голові, щоб не покласти каміння в кишені і не зайти в басейн. Окей? Кому млинців? І я відчув, що люди не просто впізнали себе в цьому.
And I felt like not only were people relating to it, they also were kind of discovering, like, I didn't know I did all these different things because I was sad.
Вони ніби відкрили це для себе, типу, я й не усвідомлював, що займаюсь усіма цими речами, тому що мені сумно. Я думав, що мені просто подобаються ці різні штуки.
I was just like, wow, I like a lot of different things. It's like, no, if I sat still, the demons started coming up in my head.
Але ні, варто мені було зупинитися. В голові одразу починали прокидатися демони, тож я такий, о, а знаєш, проїдуся я трасою вздовж узбережжя.
So then it was just like, oh, you know what? I'm going to go drive up the Pacific Coast Highway.
Треба чимось зайнятися, якщо рухатись.
I got to go do something. If I'm moving, it doesn't catch up with me.
Демони тебе не наздоженуть.
So
Назву вам місце номер 1, де можна побачити сумних чоловіків. Магазин гітар. Ох ти, боже мій! Одне з найсумніших місць на землі.
the thing that amazed me the most, surprised me the most, was the Guitar Center thing.
Найбільшим сюрпризом став... Найбільше мене вразила реакція на жарт про магазин гітар. Невдахи музиканти, що досі на щось сподіваються на касі. Купка чоловіків у невдалих шлюбах або взагалі розлучених, просто блукають між рядами. Дивляться на гітари. Це кастомний колір, справді? Можливо, якщо я візьму її до своєї колекції, вона якось заповнить цю порожнечу в моїх грудях.
I wasn't the only one who felt this sad vibe <laughs> in a Guitar Center.
Виявляється, я не єдиний, хто відчуває цю сумну атмосферу в магазинах гітар. Я думав, що це буде дуже внутряковий жарт.
I thought that that was going to be a super inside joke. I thought that there was going to be some musicians in the crowd, maybe a couple of dad guitar player drummers or something.
Думав, що його зрозуміють лише кілька музикантів у залі, може пара батьків, котрі грають на гітарі чи барабанах.
I thought that that was going to be like one of those jokes that's just sort of for me.
Я думав, що це стане одним з тих жартів, які суто для мене.
And that was another one.
Але сталося інакше, коли я вперше його розповів, зал вибухнув.
I did that, and it got this huge laugh. When people laugh, it's something that's really personal to you.
Коли люди сміються з чогось дуже особистого для тебе, ти менш почуваєшся фріком.
It makes you feel like less of a freak.
І саме таким став панч про магазин гітар.
That punchline was always Guitar Center, because from the first night, it was a huge laugh.
Але коли він вперше викликав шалений сміх, я не одразу повірив.
Then I still didn't believe the laugh. I was like, oh, it's because I'm in LA.
Подумав, а, ну це тому, що я в Лос-Анджелесі, тут багато творчих людей, подивимось, як він спрацює у турі.
There's a bunch of artists out here. Let me see when I go out on the road. And it just every city I went to, it killed.
І в кожному місті цей жарт розривав.
The only place it laid flat was I was doing Chappelle's Comedy Club.
Єдине місце, де жарт не зайшов, був камеді-клуб Дейва Шапела. Там взагалі була тиша, я подумав дивно, але виявилося, що в тому районі взагалі немає магазинів гітар.
And it didn't get anything. I was like, wow, it's weird. And then I searched, and there's no Guitar Center in that area.
Спешл. Радий бути в Сієтлі, народ. Ага. Ось де відбувається вся прогресивна фігня.
Jesus Christ, I went up to that Capitol Hill, the hipster area.
Ісусе правий, я поїхав до того району Капітол Гіл. В хіпстерську зону.
I think I was the only guy not transitioning.
Здається, я там був єдиним, хто не змінював свій гендер. Я зняв спешл у театрі Мура в Сієтлі, тому що Сіетл – класне гумористичне місто.
I went to the Moore Theater in Seattle because Seattle's a great comedy town.
Знаю, народ, у вас тут і так завжди дощить.
It always rains on you guys. You guys are all fucking depressed, right?
Ви весь час депресуєте. Під мостом займаєтесь всякою хуйнею, пишете свою сумну музику.
Under the bridge, doing whatever the fuck you're doing. Write your sad music.
Там весела публіка, для якої завжди прикольно виступати.
Fun group of people to sort of wind up.
Вони майже безнадійно ліберальні, не так, як у Портленді.
They're almost tragically liberal. They're not as bad as Portland. Portland, Oregon is just like, it's almost performative.
Портленд, Орегон – це вже майже цирк якийсь.
It's like, really?
Думаєш, серйозно? Ви тут настільки заганяєтесь?
Do you really go that far?
Це просто одяг чи вже костюм.
Is this an outfit or a costume?
Але в Сієтлі гарний мікс.
But Seattle has a really good mix of like super, super liberal and then like super, super right wing, you know?
Там є дуже-дуже ліберальні і дуже-дуже праві, розумієте? І я можу підколювати обидві сторони.
So I kind of trash both sides, and I've always wanted everybody to be there, you know, racially, politically, and all of that.
Завжди хотів, аби на виступах були всі. Різних рас, політичних уподобань, тому що не люблю говорити про тих, хто взагалі не представлений в залі.
I don't like talking about something when the representative of it isn't there, because it takes on something different.
Тоді це набуває зовсім іншого сенсу.
I hate
Ще я ненавиджу овації.
cheering.
Я люблю сміх, а не підтримуючі овації.
I like laughter. I don't want cheering.
На кшталт «Так, так, Боже, дякую, що ти це сказав.
Like, yeah, yes, oh my God, thank you for saying that. That was so bad, right?
Це було так сміливо». Ось. І потім праві такі типу «Мені подобається, що ти говориш, як є».
And then the right-wing version of like, you know, I like you. You tell it like it is. And it's just like, oh God, I tell it like it is.
І я такий, я говорю, як є?
That's code for racist.
Це кодова фраза для расиста? Що, це навіть для Сієтла занадто депресивно? Для мене з жартом покінчено, коли мені набридає його розповідати.
Joke is done when I'm sick of telling it, which is usually, you know, right about when I'm ready to tape a special.
Зазвичай це буває якраз тоді, коли я вже готовий знімати спешл. Це мій улюблений період у стендапі одразу після запису концерту.
Actually, my favorite time in stand-up is right after I tape the special. Oh my God, it's like you just walk it away from the enough with that.
Господи, це такий тягар з плечей. Все, з цим покінчено.
And then also thinking like, I don't have to worry about doing this again for another 2 to 3 years.
І водночас думаєш, тепер можна не думати про цей матеріал наступні 2-3 роки. І можна просто
And I can just,
просто кайфувати.
just sort of have fun.
Хоча з цією програмою мені було по кайфу аж до самих зйомок.
Although I will say with this special, I had fun right through the tapings.
Я був у доброму, пофігістичному в хорошому сенсі стані.
I had a great, I don't care in a good way. Like, yeah, I missed that today.
Типу, ой, забув оце сказати, та й пофіг, шариш.
Who gives a shit, you know? And I'm here, I'm having a good time.
Я тут, мені все в кайф.
Вийде вже як вийде.
However it comes out, it comes out. Every special that I do, I try to do a little bit of like topical stuff, slash what's going on in the world.
Кожний свій спешл я намагаюся присвятити якимось певним темам, слеш торкнутися того, що відбувається у світі.
I make fun of things.
Я кепкую з усього, у тому числі з себе.
I make fun of myself. And then I talk about my family a little bit.
Раніше в мені було набагато більше люті.
My earlier work was a lot of this.
А тепер мені здається, що це цікавіше.
And I feel like this is more interesting.
І кумедно те, що є фанати, які залишаються зі мною ще з тих часів, коли я був злим, і є ті, хто каже, ніби я продався, наче я записав попсовий альбом.
And it's funny because I have fans that have been fans of mine since I was angry. And now it's funny, like I sold out, like I made a pop record. But it doesn't bother me.
Але це мене не чіпляє. Мені навіть трохи шкода їх.
I actually feel bad. No, I have like empathy for them.
Серйозно, я їм співчуваю.
Like, I get it. You're still angry.
Розумію, ви досі сердитеся, сподіваюся, ви знайдете вихід.
I hope you find your way out, dude. But I don't want to be,
Просто я не хочу бути лідером злих людей.
the leader of angry people. I've always found my anger embarrassing.
Мені завжди було трохи соромно за свою лють.